Тиша в хаті, свічечка горить, вся родина за столом сидить. На покутті дідух з колосків, що зібрали наприкінці жнив. На столі дванадцять страв пісних і кутя найголовніша з них. Ось і перша зіронька зійшла, і сім'я вечерять почала. Помолившись і згадавши всіх, тих, кого нема серед живих. На святвечір вдома вся сім'я, а оселя чиста аж сія. Ждуть Різдва дорослі і малі, щоб приніс Ісусик мир землі. Хто ж це йде від оселі до оселі? Та це ж колядники веселі, із яскравою звіздою, із гучною колядою. З Новим роком всіх вітають, господарів величають, зичать добрих урожаїв і здоров'я всім бажають, і достатку у родині, миру, щастя Україні. Всі святе Різдво вітають, веселяться і співають.
Господарю, відчиняйте, коляду ви зустрічайте, колядує Україна, колядує вся земля, за столом уся родина, ми від батька і до сина прославляємо усі Христа. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля, колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля.
Миру тобі, українська хатино, хай святиться тут Боже ім'я.
Хай радість буде в кожній хаті, на хвильку просим нас прийняти.
Під вашу стріху, у вашу хатину несемо нині чудову новину.
Ви впустіть, пустіть усіх нас, любі друзі. Принесли ми вам щедрівку, в домі щастя буде.
Запрошуємо, колядуйте.
Заходьте до хати, любі гості.
Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Всім колядникам ви відчиняйте двері і просіть до столу, до своєї вечері. Хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Гарно колядуйте і святкуйте нині, ми бажаєм щастя вашій всій родині. Весь наш рід великий нині освятився, Бог народився. Весь наш рід великий нині освятився, Бог народився.
Ой, чи вдома, чи не вдома, господарі цього дому, відчиняйте хатку, слухайте колядку. Ми прийшли до вас у хату від душі колядувати, від душі колядувати, вам добробуту бажати, щоб у вас у цьому році успіх був на кожнім кроці, щоб множилися тутки і здоров'я, і здобутки, щоб усе, що посадили, вам багато уродило, щоб їлося й пилося, і щасливо щоб жилося.
Коляд, коляд, коляда, Різдво в хату загляда. Діва Марія Христа породила, в ясла поклала, на сіні сповила, щоб мороз не завдав дитю лиха, щоб погріти дитя волик дихав. Янголи в небі лунко співають, Божого Сина в піснях прославляють. Зірка небесна весь світ озарила, радість велику усім сповістила, з хати до хати Христа прославляйте, піснею колядою друзі вітайте.
Щедра, щедра щедрівочка, бігла вечір до місточка, а з місточка та й до хати. Щедрий вечір щедрувати. Щедро, щедро щедрувала, щедру радість дарувала, щедро, щедрого врожаю, запашного караваю, добра в скрині повні клунки, купу грошей на рахунки, щоб в чарі у вас шкварчало, срібло, злото дзеленчало, щедро щастя, повні вінця, щедрувальникам гостинця.
Щойно визирнув на небо місяць зорепас. Щедрий вечір, добрий вечір завітав до нас. Йшов, не йшов, а просто линув. Ми його чекали, щоб велику Україну лихо обминало. У родину нашу всеньку стиха увійшов, і до кожного серденька світлий шлях знайшов. Залунали скрізь щедрівки і слова вітань. Щедрий вечір, добрий вечір, добрий день настань.
Я колядник хоч куди, в мене гарні чобітки, маю теплий кожушок та порожній мішок. Ось я вам заколядую, стіл я ваш не пошкодую. Ну а ви мені на свято накривайте стіл багато.
Хай колядушка лунає і сніжком хай посіває, хай рік новину селу хату, щастя і радості багато. Ходять, ходять, коляда, хай ходить, два біда. І нехай у вас поріг, і десяті новий рік. Я хочу я вас привітати, вас усіх з веселим святом. Хочу я вам побажати, щоб добро пішло до хати. Я сошла до вас до хати. Стараюсь всіх привітати. І хай будуть всі здорові. Я маленький пастушок, так внук я кажу, жива прийшла вас усіх вітаю. Щедрий вечір, добрий вечір, і дорослим, і малечим щастя, радості, любові, щоб завжди були здорові, і багаті, і веселі, і на дворі, і в оселі.
Сійся, родися, жито, пшениця, горох, чечевиця і всяка пашниця, внизу корениста, зверху колосиста, щоб на майбутній рік було більше, ніж торік, щоб всього було доволі і в коморі, і на полі. Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю!
Бажаю вам щастя та миру, у серці любові, у хаті добра.
Веселої вдачі українському роду, здоров'я та злагоди пишному дому.
Хай слава Ісуса нам допомагає, хай Україна рідна перемагає.
Святої вечері у кожному домі. Бажаю вам віри, надії, любові.
Хай линуть вітання у свята і днини, щасливої долі шлемо Україні.
Добрий вечір, ми з України, хай буде мир у ваших сім'ях. Добрий вечір, такі в нас люди, стануть разом Україну.
Буде. Добрий вечір, ми з України, хай буде мир у ваших сім'ях. Добрий вечір, такі в нас люди, стануть разом, Україна буде.